Діяльності, етики та розвитку місцевого самоврядування. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Тоді нам потрібно з вами, сьогодні у нас Ростиславна відсутня, вибрати секретаря. Хто за те, щоб секретарем сьогодні у нас був Миколайович? Хто за? Одноголосно, дякую. Тоді переходимо до роботи. Я думаю, що ви ознайомились, на електронну пошту вам були, були надіслані, був надісланий план роботи.
Да, да, знайомо про, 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 прочитали.
Якщо немає ніяких запитань, затверджуємо.
Да, немає там питань.
Хто за те, щоб затвердити даний план, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Тоді план ми затвердили. Переходимо до роботи наступного року. Дуже вдячні, що прийшли.
Дякую вам.
Миру, здоров'я.
Да.